Хорошо. <clears throat> Наша історія сьогодні про одну людину. Він свого часу був е, вченим. Його роки життя – це четверте століття нашої ери. Зараз я спробую забрати те, що тут заважає відео. Да. Ця людина померла і лежала в могилі вже понад сорок років. Але проте одного похмурого дня спокій на кладовищі біля церкви в місті Лютерборт, що в Англії, був порушений дивною групою людей, що прийшли на це місце спокою із лопатами в руках. Зібравшись навколо могили, священники наказали гробокопачам витягнути помер... останки померлого, що був похований тридцять першого грудня тисяча триста вісімдесят четвертого року. Це був Джон Уікліф. Він був улюблений священник, шанований вчений із Оксфордського університету. Коли ж достали його останки, його, було, його останки наказали спалити, а попіл розвіяли в річці. Що ж такого зробив цей чоловік, що навіть після своєї смерті він заслужив таку долю? Чому Римська церква прагнула звільнити землю навіть після його смерті? Що такого особливого зробив Джон Уікліф, що мертвого його боялися більше, аніж живого? Хто з вас знає про цього чоловіка щось? Виявляється, що Джон Уікліф, він наважився сказати правду і запропонувати людям живе Слово Боже їхньою рідною мовою. Ще за сто років до народження Мартіна Лютера Джон Уікліф проголосив: «Повністю довіряйте Христові, беззастережно покладайтеся на Його страждання, остерігайтеся шукати виправдання в чомусь іншому, окрім Його праведності». Джона Уікліфа ще по праву називали доктор Євангелія.
Він проповідував людям живу істину. Він хотів, щоб люди, які приходять на богослужіння, змогли почути справжнє Слово Боже. Він прагнув, прагнув, щоб народ, серед якого він жив, могли отримати в свої руки священне писання, яке б вони могли розуміти своєю доступною мовою. На той час священне писання було перекладено лише тільки на мові, на латинській мові. Це була мова церковна, і для багатьох людей вона була незрозуміла. І приходячи на богослужіння, люди просто проводили час, слухаючи месу, яка відбувалася там у храмі. Джон Вікліф, він вирішив, що найважливіше – це проповідувати людям живе слово про Ісуса Христа. Його словам, його, йому належать такі слова. Писание является единственным основанием всей христианской доктрины. Саме Джон Вікліф, він навчав, що єдиним джерелом, з якого людина має черпати для себе пізнання істини, це має бути священне писання. Саме тому він вирішив зробити його доступним. Він знав сам особисто силу священного писання і був сповнений рішучості зробити його доступним для людей. І він е, зіткнувся із дуже сильним опором. Він впроваджував цю важливу працю, пояснюючи, що англійці, тобто народ, серед якого він жив, вони найкраще зможуть зрозуміти Ісуса Христа саме своєю мовою. Адже Мойсей, слуга Божий, він почув Божий закон мовою, яку розумів. І саме Христос і апостоли, вони також проповідували людям доступне Євангеліє, саме таким чином, щоб люди могли його зрозуміти. Біблія Уікліфа, вона справила могутній вплив, оскільки відкрила тисячам людей прямий доступ до Слова Божого. У класичному творі Джона Фокса «Книга мучеників» написано: Хоч тіло Уікліфа спалили і попіл вкинули до річки, але Боже Слово і істина доктрини Уікліфа не можуть бути знищені, а інші продовжать розпочату ним справу. Отже, що ж такого зробив Джон Уікліф? Він переклав Біблію на доступній мові. І навіть після того, як він спочив у Господі, як припинився його, скажімо так, земний шлях тут, на цій землі, його праця продовжувала приносити людям істину. Його Біблія, перекладена на мову, доступну для людей, вона почала відкривати їм очі на пізнання їхнього Господа і Спасителя Ісуса Христа. Уже після Уікліфа його працю продовжив його наступник Уільям Тіндаль. Це був талановитий вчений Оксфордського університету і Кембриджу, який володів вісьмома мовами, і, можливо, він став найвідомішим перекладачем Біблії, також мучеником за ту справу, яку він зробив. Живучи в Англії у шістнадцятому столітті, Тиндаль був знайомий із Біблією Вікліфа. Да? Хоч вона залишалася забороненою книгою, її неможливо було просто так придбати. І ось Уільям Тіндаль, він знаходить на чорному ринку рукописи Біблії Джона Вікліфа. Це було дуже дорого і дуже важко було їх знайти. І ось Тиндаль, він вирішив, що нарешті прийшов час перекласти Біблію знову англійською мовою, але так, щоб вона могла бути доступною для більшої кількості людей. І Біблія Тіндаля відрізнялася від Біблії Уікліфа тим, що Тіндаль перекладає священні писання з мови оригіналу, тобто з грецької та єврейської мови. На що, чим відрізнялася Біблія Вікліфа? Вона була перекладена із латини, з мови, з латинської мови, і Біблія Тіндаля, вона стала більш, скажімо, точнішою, більш краще пояснювала ось ці принципи і істини, які були закладені у ній. Через несприятливі релігійні обставини в Англії Тіндаль змушений був виїхати до Німеччини, але він далі успішно продовжував розвивати справу реформації. Мартін Лютер саме в той час він закінчує переклад священного писання на німецьку мову, мову, яка була зрозуміла іще одному великому народу. Тіндаль працював швидко і до тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року примірники його нового заповіту вони були таємно перевезені до Англії. Релігійні вожді розлютилися, оскільки не могли зупинити розповсюдження Слова Божого. Тим часом Тіндаль працював над перекладом Старого Заповіту, залишаючись у Європі. Він переклав і надрукував майже половину Старого Заповіту, коли його зрадив його товариш і співвітчизник. Уільяма Тіндаля заарештували, і понад п'ятсот днів він перебував під вартою в підземеллі замку неподалік Брюсселя. А у жовтні тисяча п'ятсот тридцять шостого року його вивели із підземелля, прив'язали до стовпа у дворі замку і потім задушили товстим ланцюгом, а його тіло спалили. <clears throat> Чешський священник Ян Гус, він також був перекладачем Біблії та мучеником, як і багато інших героїв, котрих спіткала така ж сама доля. Чому для них і багатьох мільйонів християн священні писання стали настільки цінним, що вони були готові страждати і померти за нього? Чи настільки ж воно важливо сьогодні і для нас? <clears throat> Важливо відзначити, що час, у який ми з вами живемо сьогодні, він особливий. Тому що час, в якому ми з вами живемо, це час, коли виконуються біблійні пророцтва і слова Ісуса Христа про те, що буде проповідано Євангеліє Царства по всьому світі на свідоцтво для всіх народів. І тоді, написано, прийде кінець. Ми з вами споглядали історію того, як поступово, крок за кроком, священні писання, вони ставали доступними для багатьох людей. Спочатку це була ручна праця, тому що люди для того, щоб поширювати примірники священного писання, вони змушені були їх писати своєю власною рукою. Але невдовзі ось ще один вчений дослідник, якого звали Йоганн Гутенберг, він винахо-, е, знаходить винахід, який став таким рушійним прогресом, да, у розповсюдженні е, Євангелія. Він е, винаходить е, друкувальний станок. І саме на цьому друкувальному, друкарському станку саме перше, що було написано, це було напис-, надруковано саме слова священне, священного Писання. Ми з вами бачимо, що впродовж багатьох років Біблія була книгою, яку забороняли. Людей е, саджали в тюрми, у них забирали життя для того, щоб вони не читали і не мали цього священного писання. Диявол намагався стерти Біблію з лиця землі. І навіть свого часу один із гонителів, так скажем, християнства, Вольтер, він організував цілу війну проти християн і священного писання. В Парижі, у Франції, на великій площі була зібрана величезна кількість Біблій, які представляли величезну цінність і матеріальну, і духовну. Але цей безбожний чоловік, ведучи ось цю боротьбу проти Бога і Його Слова, він підпалив ці Біблії, і вони палали яскравим полум'ям. А сам Вольтер, піднявшись на балкон, і він зверху дивився, як палає ця купа Біблій. І він сказав, ще пройде п'ятдесят років, і жодного уривку із священного писання не залишиться на землі. Але саме в цей момент, коли він проголосив ці слова, із полум'я піднявся обгорілий листок із книги Біблії, де були написані слова. Я прочитаю російською мовою. Трава засыхает, цвет увядает, а слово Бога нашего пребудет вечно. Він підняв цей листок, засміявся і викинув його назад. Друзі, пройшли п'ятдесят років. Вольтера не стало.
Але саме в тому домі, де були проголошені ці слова, і по сьогоднішній день знаходиться найбільший склад або ж місцем, де зберігаються священні писання. Біблія, хоч вона була і книгою, яку намагалися е, зупинити, не, щоб вона не поширювалася, її забирали від людей. Але саме на сьогодні, саме Біблія являється найбільш доступною книгою у всьому світі. Її вважають бестселером усіх часів. Якщо порівняти Біблію із іншими книгами, то вона перекладена найбільшою кількістю мов на землі. Окремі книги Священного Писання перекладені на дві тисячі дев'ятсот тридцять дві мови, які існують на землі. Новий заповіт, він доступний сьогодні однією тисячею триста тридцятьма трьома мовами, а повна Біблія існує у п'ятисот п'ятдесяти трьох, на п'ятдесят, на п'ятсот п'ятдесяти трьох мовах. Наскільки це, е, сьогодні книга, яка найпоширеніша і найдоступніша практично у всьому світі. Коли ж кому, пише Священне Писання, бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щиро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру піднімають та женуть вітри. Отже, коли ви сьогодні берете в руки Священне Писання, пам'ятайте про те, що саме через них Бог хоче говорити сьогодні до вас. Тому просіть у Бога мудрості для розуміння і пізнання Його Слова. Чому ж Священне Писання, воно важливо для нас сьогодні? Давайте ми розглянемо з вами три причини, чому нам варто сьогодні читати Біблію. Отже, перша причина, тому що саме Біблія відкриває нам Бога. Саме Біблія відкриває нам Ісуса Христа, Його замисел, Його характер і Його наміри щодо нас сьогодні.
Саме з Біблії ми дізнаємося про е, волю Божу, да, що Бог хоче відкрити нам. Воно свідчить про те, як Господь вирішує проблему гріха. Воно відкриває нам, як ми маємо, можемо примиритися із Господом. І Біблія відкриває нам Його творчу силу, Його велич, Його милість, Його справедливість, Його плани. Ми читаємо наступні слова. Святі Писання Старого і Нового Заповітів – це Слово Боже, письмо, передане завдяки божественному натхненню через святих Божих мужів, котрі виголошували і писали його під впливом Святого Духа. За допомогою цього слова Бог передав людині необхідні для спасіння знання. Писання – це безпомилкове об'явлення Його волі. Воно є мерилом характеру, випробування досвіду, авторитетним викладом доктрин та достовірним повідомленням про дії Бога в історії нашого світу. Отже, саме в священному Писанні, в священному Писанні ми знаходимо слова Ісуса Христа. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий і сімнадцятий вірші, де Христос каже: «Я є дорога і правда і життя», сказав Ісус у своїй молитві до Отця, записаній в Євангелії від Івана, сімнадцятий розділ. Спаситель просив: «Освяти їх істиною своєю, і Твоє слово то є істина». Отже, Христос, Він каже: «Я є дорога, я є правда, я є життя». І Він говорить, що Його слово, воно являється ось втіленням тієї істини, тієї правди, яку Бог відкриває сьогодні для нас. Писання стверджує, Писання, як стверджує Ісус, вони свідчать про Нього, вони розповідають про наміри і плани Творця. Вони пояснюють, як гріх увійшов в світ, і вони повідомляють про Боже вирішення проблеми гріха, відкриваючи характер і природу нашого Господа. Друге, що важливо відзначити, тому що священне Писання, воно для нас як дороговказ. Вони навчають нам, відкриваючи нам, яким шляхом потрібно йти, в чому є Божа істина, Біблія, вона походить із джерела вічної істини, і божественна рука зберегла її чистоту впродовж усіх століть. Її яскраві промені сяють у далекому минулому, куди даремно намагаються проникнути людські дослідження. І тільки в Божому Слові ми з вами знаходимо розповідь про створення світу. Тут ми бачимо силу, яка заснувала землю і створила небеса. Тільки тут ми можемо знайти історію нашого роду, не заплямовану людськими забобонами або ж гордістю. Біблія, як, е, як же багато і чого можна досягти, просто пропонуючи народові Біблію, у тому вигляді, в якому вона написана. Навчайте людей, щоб вони приймали Біблію такою, яка вона є, молилися про божественну просвіту, а потім, коли засяє світло, з радістю брали кожен цінний промінчик, безстрашно переживаючи наслідки. Отже, Біблія, вона важлива для нас, для того, щоб ми змогли з вами прожити найважчі моменти нашого життя. Тому що Біблія відкриває нам Ісуса Христа як нашого Спасителя, котрий бажає бути з нами, захищаючи, підтримуючи, надихаючи і направляючи нас Його вірним шляхом. Христос, Він навчав, що Слово Боже має бути зрозумілим для всіх людей. Він вказував на Писання як на безперечний авторитет, і ми повинні робити те ж саме. Біблія має бути представлена як слово предвічного Бога, як кінець усіх суперечностей та підвалина всієї віри. Згадуючи вірних мучеників, що готові були швидше пожертвувати собою, ніж Писанням, ми будемо цінувати, вивчати і проповідувати могутнє живе Боже Слово, поки не прийде Ісус, щоб ми могли сказати разом із псалмистом: «Я в серці своєму заховав Твоє Слово, щоб мені не грішити проти Тебе». сто дев'ятнадцятий псалом і одинадцятий вірш. Друзі, ми з вами сьогодні згадали історію, історію священного писання, декілька миттєвостей, да, які прожила Біблія. І ми сьогодні можемо цінувати її іще більше через те, що вона, будучи настільки древньою книгою, вона не стала, так скажемо, несучасною. Вона продовжує бути актуальною для нас і сьогодні. Практично у більшості людей сьогодні вдома є не одна Біблія, або ж не один примірник Нового Заповіту чи частина із священних писань. Але як мало сьогодні люди приділяють часу саме для того, щоб читати це слово, щоб звертатися до нього як до джерела мудрості і натхнення. Тому сьогодні, після закінчення нашої з вами зустрічі, станьте на коліна, попросіть у Бога благословення, щоб Він говорив для вас, відкриваючи вам свою волю, щоб Він відкривався вам на сторінках цього священного писання. Візьміть Біблію і прочитайте хоча б один розділ, і попросіть, щоб Господь сьогодні звернувся до вас, і ви змогли почути ось це Його Слово, яке говорить нам із сторінок священного Писання. Амінь.
Амінь.
Амінь.